В'ячеслав Кириленко. Запрошуємо до виступу.
В'ячеслав Кириленко, фракція "Батьківщина", партія "За Україну". Ну, копродукція потрібна, зміни ці також потрібні, хоча вони торкаються тільки зміни назви відомств, а конвенція раніше укладена. Але головне завдання парламенту – сприяти тому, щоб українське кіно з'явилося і розвивалося. Якщо навіть припустити, що воно з'явилося, то, на жаль, українці масово його не бачать. Є фільми, які перебувають у виробництві, але вони обмежені у своїх прокатних можливостях. Є телекіно, але яке не може дійти до українських телеканалів, оскільки політика і телеканалів, і дуже часто кінодистриб'юторів скерована, по суті, проти підтримки українського кіно. Не буде українського кіно, коли на всіх п'ятнадцяти найрейтинговіших телеканалах ми бачимо тільки російське телемило. Що ми там побачимо? Ми побачимо там російського митника, російського міліціонера, російського прикордонника, російського слідчого, пейзажі Москви і Твері, але ми там ніколи не побачимо Києва, Львова, Донецька, не побачимо навіть нашого міліціонера, не кажучи вже про простих українських людей. Оце така державна політика. Значить, телеканал, якщо замовляє, уже з прицілом на російський ринок або купує російське готове. Український фільм виходить, він або не має прокатної історії, або має обмежену прокатну історію, бо він все одно, крути не крути, малобюджетний, мало розрекламований, ніякого постпродакшн, як тепер кажуть, немає, тобто просування цього продукту, і українці елементарно не знають про ці вісімдесят чотири фільми, які є у виробництві. Тому кошти мають бути і навіть більші, значно більші, ніж є тепер. Але ми повинні забезпечити підтримку саме українському кіно. Значить, повинні платити ті, хто має ці кошти, щоб виділити на підтримку українського кіно. Має бути розмова і з кінодистриб'ютором, має бути розмова і з телебаченням, має бути розмова і з операторами кабельних мереж. І має бути акумуляція коштів на українське і, вибачте, україномовне кіно. Тому що російською мовою у нас і так все завалено. Коли не включиш телебачення, все не наше. Вночі тільки один український фільм, і то поза-поза минулого століття виробництва. Тому, підсумовуючи всі ці питання, ми голосувати, звичайно, повинні. Але колись, бажано пошвидше, ми повинні провести в парламенті розмову на тему, чи буде все-таки питомо українське кіно в Україні. Чи ми будемо робити вигляд, що лише збільшуються кошти, люди, а кіна ж нема. Театр то є, он Бенюк стоїть і процвітає, а кіна все одно нема. Бо навіть коли його наші найкращі в світі митці знімають, вони не можуть довести його до екрану. І ці теми ми повинні порушити уже найближчим часом. А зараз проголосуємо, звичайно. Слава Україні!